За 2 місяці цього року на Миколаївщині зафіксували понад 60 випадків зникнення дітей. На щастя, усіх знайшли. Як запобігти подібним ситуаціям, у дитячій міській бібліотеці говорили з батьками дітей з інвалідністю.
Ми живемо в неспокійний час, і якщо дитина, яка не розмовляє, губиться, зрозуміло, що це і травма для дитини, і травма для батьків. Тому ми от сьогодні вирішили зібратися і розповісти, як треба себе вести, якщо такий випадок стався.
До обговорення долучилися психологи, правоохоронці, кіберполіцейські, фахівці Миколаївелектротрансу та Пастрансу. Вони розповіли батькам, як діяти, якщо дитина загубилася, а також як швидко її знайти.
Саме головне, те, що завжди я говорю батькам, що не потрібно зволікати. Це саме основне. Час грає проти нас. Звісно, що по гарячих слідах встановити місце знаходження дитини набагато краще, набагато швидше. Відповідно, що коли батьки самостійно вживають якихось розшукових заходів, вони затягують час і, звісно, що вже використати певні можливості ми не маємо такої змоги. Відповідно, що в першу чергу це завжди потрібно звертатися за допомогою до правоохоронних органів.
Фахівці радять завжди мати актуальне фото дитини та пам'ятати, у що вона була одягнена. Ці дані можуть значно прискорити пошуки. Водночас важливо стежити за її активністю в інтернеті.
Ну, звісно ж, краще, коли батьки знають паролі своєї дитини, можуть її, ну, не контролювати, але, так би мовити, знати, де дитина шукає інформацію, чим вона цікавиться, які паролі вона використовує, які облікові записи. Це необхідно для того, щоб нам, як співробітникам поліції, в разі екстреної ситуації швидко виявити дитину.
На комунальних підприємствах наголосили, дитина повинна знати, що у таких ситуаціях може звернутися до працівників громадського транспорту та повідомити про це. А батьки можуть зателефонувати на їх гарячу лінію, щоб перевірити записи з камер спостереження.
Цей сьогодні меседж від всіх представників був дуже важливий, тому що, чесно скажу, я навіть знайшла якусь корисну інформацію для себе. І такі заходи повинні бути, бо вони дозволяють зробити більш доступним всесвіт для наших особливих дітей, і батьки не <clears throat> можуть не так переживати, <clears throat> якщо щось станеться, що їх підтримують і допоможуть, і всіх швидко знайдуть. Це дуже крутий захід, я дуже вдячна організаторам.
Тож, якщо ваша дитина зникла, не зволікайте і не намагайтеся знайти її самотужки. Одразу звертайтеся до правоохоронців. Швидке реагування значно підвищує шанси на успішний пошук. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.